Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, у нас є потужне рішення Кабінету міністрів, а саме Міністерство соціальної політики. Там повідомили, нарешті оприлюднили коефіцієнт індексації пенсій. А міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін виступив перед депутатами Верховної Ради з гучною заявою про перерахунок пенсії з наступного місяця, з 1 березня. Ну, взагалі на це рішення дуже багато мільйони пенсіонерів очікували стосовно того, як же ж буде збільшено виплати. І вже є цей показник. Це 12,1%. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже майже 114 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Друзі, пропоную почути, що саме сказав міністр під час свого виступу перед народними депутатами.
З 1 березня передбачена індексація на 12,1%. Бюджет Пенсійного фонду 2026 року збалансований, бездефіцитний, становить понад 1,2 трильйона гривень.
Тож індексацію буде проведено на 12,1%, і це на 4% більше, ніж індекс інфляції попереднього року, пояснив Улютін. Здійснення перерахунку заплановано з наступного місяця, з 1 березня. Ну, власне, так щорічно відбувається тут без змін. Зараз ми завершимо підрахунки, саму розробку нормативного акту, який буде подано у Кабмін, і всім пенсіонерам буде здійснено перерахунок. Друзі, нагадаю, що взагалі за попередніми оцінками індексація мала бути від 14 до 15,6, якщо я не помиляюсь, відсотка. А я одразу сказала, що буде менше, попри ось ці оптимістичні прогнози. У нас завжди так, анонсують більший відсоток, конкретно більше, як це вже було минулого року. А потім у результаті, у фіналі все ж таки менше. Отож, 12,1%. А якби ж взагалі ось повністю пенсійна виплата, вона збільшилась хоча б на цих 12 нещасних відсотків. Але насправді все відбувається трошки інакше, тому що під індексацію потрапляє лише тіло пенсії, тобто ось та основа, базова величина, яку вам нарахували, так? А з дотяжками, з надбавками, з різними доплатами може виходити більше, і зазвичай так і є. Наприклад, з віковою тією ж доплатою, наприклад, плюс 570 чи 456 чи 300 гривень, так? Тобто не до всього розміру додається цей відсоток, а лише до тіла пенсії. Якщо розмір вашої пенсії за формулою становить, наприклад, 3,5 тисячі гривень, так?
Але з урахуванням якихось надбавок, дотяжок ви отримуєте, ну, наприклад, 4, так? Чисто такий приклад. А в результаті індексації на 12,1% підвищать пенсію ось ці 3,5 тисячі гривень, тобто дорахують 423 гривні 50 копійок, а не додадуть до 4 вищий відсоток. Ось, на жаль, у нас так відбувається індексація. Дуже довго про неї говорять, дуже довго обіцяють якісь покращення, перерахунки, рахують, рахують, потім все ж таки збільшують, але не так значно, як передбачалось першочергово. А знаєте, що найгірше в ситуації з індексацією пенсії, з цим перерахунком, на який щорічно очікують мільйони громадян? А те, що багато хто взагалі не може розраховувати на якесь підвищення. Ось, наприклад, не підвищать, не проіндексують пенсії навіть на тих 12% новим пенсіонерам. Тобто це люди, які вийшли на заслужений відпочинок впродовж останніх 3 років. Їм, як то кажуть, у Кабміні нарахують втішних 100 гривень, розумієте? 100, 125, 130, тобто якісь зовсім якась низька така виплата, аби, як то кажуть, рахувало, що щось додали. А взагалі, що не так з індексацією пенсій в цілому? Ось як пояснюють аналітики. До 2017 року діяла наступна формула розрахунку пенсії. Середня пенсія бралась за 3 роки, так? Її множили на співвідношення вашої власної виплати до середньої виплати по Україні, так? І множили на 1,35%, а також на стаж у роках. А після 2017 року, як ви знаєте, в нас відбулася реформа, як завжди, покращили і покращили так, щоб людям виплачувати менше. Звичайно, щоб перераховувати на менший відсоток. Коефіцієнт оцінки стажу знизили з 1,35% до 1%. Коли розраховують індексацію пенсії, враховують показник середньої заробітної плати за 3 роки, а також показник інфляції за минулий рік. Якби українець із середньою заробітною платою, яка минулого року становила 15 тисяч 57 гривень і 9 копійок, минулого року виходив на пенсію за правилами, які діяли раніше, до 2017 року, так, йому б нарахували 7 тисяч 114 гривень і 47 копійок. Але після ось цього потужного покращення, після зниження коефіцієнту, відповідно, після того, як почали використовувати іншу формулу, тепер при тих же показниках, так, людина отримує всього 5269 гривень і 90 копійок. Тобто, фактично, всі майбутні пенсії врізали, тому що дуже хочуть заощадити кошти у пенсійному фонді, щоб, Боже збав, не виплачувати простим українцям більше, ніж можна. Тобто максимально врізають. Звичайно, це не стосується спеціальних пенсій, тому що там у них свої закони, відповідно, зовсім інші розрахунки. А як ви знаєте, зараз планують запровадити пенсійну реформу, дуже багато знову почали про неї говорити.
Улютін нам пообіцяв вже, що мінімальна пенсія кров з носа буде не менше за 6 тисяч гривень, і добробут українських пенсіонерів трошечки покращиться, на його власне думку. І ставку у майбутній пенсійній реформі роблять все ж таки на накопичення, що молодь нинішня, яка планує в майбутньому вийти на пенсію, потрібно, щоб вона самостійно подбала про себе, відповідно робила накопичення вищі до накопичувального фонду. І хоча, прямо кажуть, що зараз в державі немає надійних механізмів зберегти ті кошти, навіть якщо запровадити добровільну ось ту накопичувальну систему, куди саме будуть вкладатися ці гроші? Вони просто згорять, вони просто знеціняться за ці всі роки. І Улютін прямо каже, що це буде обман, якщо зараз наобіцяти українцям, що їхні гроші збережуться і через 10, 20, 30 років і люди дійсно зможуть отримувати вищі виплати за рахунок того, що вони повірили в накопичувальну систему. Навіть не будемо говорити про те, що в накопичувальну систему взагалі мало хто вірить, але зараз у Мінсоцполітики думають, що зробити для того, щоб у майбутньому пенсійні виплати були вищі, ніж ті, які є станом на зараз. Друзі, сподіваюся, ця інформація для вас була корисною і продовжую слідкувати за всіма нововведеннями, зокрема у пенсійному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, щоб не пропускати нові відео, які я готую для вас. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих, на мою думку, українських новин. Долучайтесь і бережіть себе!